Я Роналдільно, і сьогодні ми зайшли в сервер Better Move, ну, і Smile Popcorn. Тут треба вибирати, як, як я поняв, е, е, типу мультик або фільм, який, типу, мені більше подобається. Сумерки, ну, сутінки. Чи. Я взагалі сун... е, Ужасний я, е, гидкий я. Ну, ні, ну, гидкий я, бо сутінки я ніколи не дивився і взагалі не знаю, що це таке. Так що я йду в міньйони. На базу. А, та я пон-бон. Тут, до речі, сердечко Майнкрафта. От, бачите, ви бачите, як я танцюю? Да, це моє улюблене тепер. Так, який фільм лучше? Ужасный я два. Гидкий я два, да. Чи Аладдін? Ну, чесно я вам скажу, е, гидкий. Е, блін. І той, і той мультик класний, так що я не можу. Я не можу. Реально. І той, і той мультик вообще легенди. А, а за Аладдіна ні, ніхто і не голосував. Is bad. Ліло і Стіч чи Inside Out. Ні, Inside Out це вообще легенда. Легенда. До речі, недавно вийшла друга серія, то її вже можна подивитися. На базу. Е, не кидайся волнами. О, пульт Inside Out. Імба. О, дивіться, я танцюю. Я хочу кейс відкрити. Купити. Будь ласка, дайте меч з Майнкрафта, меч з Майнкрафта, меч з Майнкрафта. Та блін, то який rolling pin? У мене він же ж є.
Так, е, б- е, Великий Герой два чи Аватар? Чесно скажу, Аватар прикольно. Так що я йду в Аватар. О, чотири на чотири. А-а-а. Молодці, молодці, давайте вби- вбийте того що чувака. І буде ок. Давайте. Молодці. А, ні, ще цього треба. А, а то його. Ого, як мене ковбасить. Також кидайте мені подарунки, е, подарунки. Е, В Toilet Tower Defense я зараз вам покажу. Історія іграшок три. О- Ось мій нік, можете прямо зараз зупинити відео та його побачити. Чи Віллі Вонка. Чарлі і шоколадна фабрика. Ну, ні, тут я не йду, бо і той, і той мультик легенда. Так що ні, я не буду. Це дуже важко. Історія іграшок. А чого тут мусорка на історії іграшок? А, ну тут ще видно є отой от інопланетянин, цей картофель. Ай. А чого вона там ховається? Так от. Супергерой. Пім, пім, пім. Получить оружие. Играйте в течение, в течение тридцати минут, чтобы. А. Понятно. Який фільм л- краще? Шрек чи Малыш Карате? Я вообще так, я вообще такого фільму не бачив ніколи, так що Шрек. Дитина карате. Вообще такого не знаю. Три на трьох.
Блін. Давай ядерну бомбу купим. А ні, а я не розраховував, що вона така дорога. І возродиться двадцять дев'ять робоксів. А в мене взагалі робоксів немає. Фунтик, не кусайся. Фунтик! На базу. Денужки, денужки, денужки. Мені ще треба сотка денужек. Карате кіт виграли? Проверьте таблицу лидеров, чтобы увидеть, где вы стоите. Потомки два. Вообще не знаю такого. Чи в Inside два. Ну, інст... Е... Цей. Inside Out це вообще легенда. Я вообще не знаю цього потомка. О, на базу. А-а-а. Погнали! А-а-а. А-а-а. Ой, я танцюю. Ха-ха. Ща почекаю, який фільм лучше. Барбі? Ну там все розове, я його дивився, але там все розове таке. Ні, мені не подобається. Хоча я мамі сказав, що таке собі, але мені не дуже подобається. Так що тачки, тачки, пачки. чотири на чотири. А, Погн... А, тут чотири на три. Я тебе бачив. Я тебе бачив, а чого я тебе не... Один на чотирьох це нечесно. Барбі фу, Барбі фу. Я даже напишу.
Блін, Барбі. Бар. Бі. Круце. Круце легенда. А, це наш. Барбі фу, понятно, дурні дівчатки. Барбі це фігня. Найфіговіший мультик світу. Спанч Боб on the Run. Чи Шрек? Піду Шрек. Кейс на базу. О, когті синьої сталі. Тепер я росомаха. Блін. А, а чому мої когті пішли з спини? Мені що, спиною биться? Енканто. Ні, Frozen, Frozen це дівчаче. Енканто, Енканто легенда. Енканто. А, я Росомаха! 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 Я Росомаха! Я Росомаха, я Росомаха, я Росомаха. На тобі, дівочка. Nice, я танцюю. Що ж, і на цьому будемо закінчувати. Е, ставте лайки та підписуйтеся. Е, і вс- е, пишіть також коментарі. Ч- Е, хм, ну і трішки хейтерів, бо без хейтерів ніяк. Е, до речі, до речі, у мене вчора вийшло два нових відео. Ну, коротше, тут, походу, виграє Ліло і Стіч. Що ж, всім пока!